Вітаю, друзі! Мабуть, ще жодного року я не могла так натішитися різними салатиками з зелені. Але це й не дивно, в нас в своїй теплиці вже наросло дуже багато різноманітної зелені, тому кожного дня я видумую щось для себе і своїх діток. І з кожним разом ці салати все смачніші і смачніші. Тому дуже рекомендую зберегти цей варіант приготування. Він ідеально підходить і на кожен день, і до святкового столу те, що треба. В основі салату буде, звичайно, що курка. Куряче філе я нарізаю, можна взяти філе бедра, це теж буде дуже смачно. Посолила, додала улюблених спецій до курки, трішечки олії, це все гарненько перемішала. І паралельно в мене вже розігрівається сковорідка. Я дуже люблю цей салат готувати все так паралельно, щоб курочка була гаряча і викладати саме гарячу курку зверху. Викладаю, як ви бачите, я м'ясо на суху сковорідку і на середньому вогні обсмажую до тих пір, поки не випарується волога, але довго не пересмажте, щоб курочка не була суха. Буквально 4-5 хвилин. Далі я зроблю швиденько соус. Беремо половинку авокадо, бажано підібрати стигле, а якщо ж ви купили зелене тверде, не засмучуйтеся, 3-4 дні при кімнатній температурі і воно буде ідеальне. В чашу блендера беремо йогурт, будь-яку зелень, у мене це кріп, авокадо, один зубчик часнику, трішечки гірчиці та сік лимону. Друзі, точні пропорції написані на початку відео і в описі під цим відео. Це все гарно перебиваю блендером і найкращий соус, заправка до будь-яких салатів готова. Якщо ваші діти не люблять авокадо, повірте, приготуйте такий соус і всі будуть їсти з великим задоволенням. Далі я набрала вдома різної зелені, у мене тут рукола, листя салату, взагалі все, що посходило, помила і я трішки можна порвати або ж нарізати так, як я. Цією заправкою можна заправити звичайну молоду капусту або айсберг, теж дуже смакує. Нарізала огірочок, помідору і заправляю соусом. Це все перемішую і це вже дуже смачно і корисно. Ну, але, звичайно, для більшої поживності я хочу показати вам святковішу подачу. Ну і, звичайно, такий салат прекрасно замінить смачний поживний обід чи вечерю. Зверху я викладаю ще теплу курку, можна посмажити бекон, підсушити, будь-що. І ложкою викладаю ще ось таким чином вершковий крем-сир. Можна додати фету, але мені в цьому салаті смакує саме вершковий сир. Він такий ніжний і класний просто. Ще додаю зерняток за бажанням, в мене мікс до салатів, і все, насолоджуємося. Просто, швидко, смачно, корисно, поживно, до святкового столу або просто так, просто ідеально. Ну, а якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться, напишіть в коментарях, як вам, і збережіть цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом з нами. До нових зустрічей!